Святковий захід організували з метою підготовки майбутніх воїнів до військової служби у Збройних силах України серед учнів професійно-технічних навчальних закладів міста та області.
Це свято присвячене 66-й річниці Великої перемоги, 70-річчю початку Великої Вітчизняної війни, 20-річчю незалежності. Ми проводимо військово-патріотичне виховання.
В рамках події пройшла розгорнута виставка технічної творчості, робототехніки, діючих моделей, презентація майстер-класів професійно-технічних навчальних закладів міста та області. Загалом в програмі виступу взяли участь 7 команд професійно-технічних навчальних закладів міста.
У нас команда прапороносців, олімпійська команда, команда БЕМС, команда «Майбутні будівельники України». Сьогодні у нас виступають воїни 95-ї аеромобільної бригади. Вони показують свої бойові мистецтва.
Завершенню змагань завадив дощ, проте це зовсім не вплинуло на патріотично-бойовий дух команд, адже в них ще буде нагода проявити себе.
Майбутнє в наших руках. Кожен із нас повинен прийняти в цьому участь.